Про тему грошей. Виходжу із тіні з цією чудовою темою, із такої, як то кажуть, затемненості цієї теми. Вона якась така, немов у мене в такому чорному мішку, немов глибока нічка, де нема ні зірочок і майже місяця не видно. І таке відчуття, що ця тема така невідома, така далека, але мене до неї наближає те, що я вчусь, практикуюсь, і це мені допомагає виходити на світло цій такій неймовірно темній темі в моєму житті, тому що фінанси, ми такі далекі від них, від цих, від цих тем про гроші. Але я сьогодні зрозуміла, коли подумала про те, які я отримала відчуття, коли я подумала тема любові, гроші – це любов, і вдихається як. Якщо це любов, то воно о, розширяє грудну клітку, дихається легко, вільно, свіжо. І коли подумати, гроші – це обмеження, це таке звуження, мінімум, мало, економно. І тут виникає зовсім інша реакція, таке зжимання в грудях, в горлі, може бути в животі зжимання. І це таке неприємне, таке удушливе по відчуттях відчуття, коли ти думаєш, що гроші – це обмеження, це обмежуючі, якісь обмежуючі переконання про гроші, вони зразу і обмежують. І чим більше ми собі дозволяємо думати розширено про гроші, гроші прибувають різними шляхами. Я даю гроші. Кожне моє слово може дарувати якусь копійку людям, якесь задоволення. Мій вигляд, він надихає, він дарує людям настрій, мотивацію. І це також, друзі, це все це багатство, багатство емоцій, багатство картинок, образів, звуків, відчуттів, інформації. Дуже цінно, коли ще й інформація є, попри те, я, я створюю цю красу, я, я йду до неї. І тут я не могла, попри все те навчання, яке я проходжу, вчуся і на ен ел пі проходжу так безкоштовно в потоці, як воно є в Ютубі, розбираюся з цим самотужки трішки, трішки довго, але цікаво це вивчати. І коучинг проходила навчання. І тепер я бачу, що воно мені все пригоджується і дає мені відчуття, що я не бідна, я не порожня, я маю знання. У мене їх є дуже багато, у мене їх є дуже достатньо. І їх необхідно просто лише тепер матеріалізовувати, виводити у рівень фінансів, щоб це виглядало на рівні грошей. Ось це внутрішнє моє задоволення, щоб воно проявлялося і давало користь людям, а мені навзаєм давало фінансову таку підтримку. Тому тема фінансів розпочинається в моєму житті.